Давайте з вами дізнаємося, що їдять канадці. Всім привіт! Мене звати Віка, я живу в Канаді, в одному з найбільших мегаполісів цієї країни, в місті Торонто. І сьогодні ми з вами вирушаємо дізнатися, що є тут смачненького. І першим ділом ми йдемо з вами куштувати одну з найпопулярніших страв, яка є в Канаді. Мені здається, що майже кожна людина тут знає, що це таке. І це путін. Така картопля з підливкою та м'ясом. Я за два з половиною роки спробувала один раз, мені тоді не дуже сподобалося, але сказали, що потрібно знати місце, де це їсти. Бачите, такий собі тут райончик.
Рейтинг цього місця доволі високий, чотири і сім. Меню дуже просте, є з м'ясом, сосисками, беконом, сиром. Замовити можна ось так, навіть ні з ким не розмовляти. І моя картопля коштувала дванадцять доларів.
Є замовлення вже в мене. Картопля виглядає максимально пересмаженою. Тут є місце, де можна посидіти, і зараз ми з вами скуштуємо цей неперевершений канадський шедевр. Картопля, сир, підливка, все разом. М. Ви знаєте, сир смачний. Картопля, ну так. Картопля піде, але картоплю просто пересмажили.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди від, як мухи і бджоли.
Підливка трохи жирнувата. Як для такої вуличної їжі, то це непогано. Але просто погляньте, яка порція. Тільки що при мені пара, дівчина та хлопець, купили дві таких. Я не знаю, мені здається, що я навіть і половину не зможу з'їсти.
Зараз ми з вами знаходимося ну в дуже канадському місці. Це мережа закладів Tim Hortons, яку створив відомий канадський хокеїст Тім Хортон. Як бачите, дизайн тут дуже кльовий, гуси в шапках, з чашками кави та ще й з клюшками. Взагалі, щодня ця мережа закладів продає близько п'яти мільйонів чашок кави, а населення Канади сорок мільйонів. Столи тут зроблені як хокейні поля, і в черзі мій хлопець почав говорити з двома дідусями канадцями, які почали розповідати про життя в Канаді, про машини, і ось це дуже по-канадськи. Люди тут відкриті до спілкування, але, звичайно, що у великих містах цього поменше. Ми прийшли сюди за канадським пончиком з кленовим сиропом.
Ну що, канадський пончик в мене. Давайте подивимося, що всередині. А, потрібно з іншої сторони.
Давайте, давайте спробуємо. Просто заварний крем і зверху ось ця така присипка, я не знаю, як це правильно назвати, вона з кленовим трохи сиропом. Але це прикольно, це реально краще, ніж в Торонто. Ми зараз просто від'їхали від Торонто двісті кілометрів, і це реально набагато смачніше, ніж там.
А ось так цей заклад виглядає в Торонто. Як на мене, трохи простіший і інколи він набагато брудніший. Зараз ми приїхали в центр Торонто для того, щоб їсти щось дуже незвичне, але дуже канадське. І це хвостики бобра. І ні-ні, це не ті, про які ви подумали. В Канаді з цим все набагато простіше. Ми прийшли в ось такий заклад, який знаходиться на набережній. Все дуже просто. Меню складається з декількох позицій: хвостики бобра, гарячий шоколад, картопля путін, хот-доги і ось це наші хвости. Я заплатила за один дев'ять доларів. Ось така красива набережна, човник зверху. Дизайн мені дуже сподобався. Замовлення нам віддали буквально за декілька хвилин. І давайте ж куштувати, що це.
Ну що, друзі, ось так виглядає хвіст бобра. Я вже тільки що його спробувала. Він схожий максимально на смак, знаєте, як бабусині пиріжки, такі смажені в олії, де багато-багато масла. Смачно, один раз сто відсотків варто того спробувати. Зверху у нас нутелла з арахісовою пастою і такі кульки, вони схожі чимось на ем енд ем's, але вони також з арахісовою пастою. Це коштує десять доларів.
Ми з'їли тільки трохи, і нам цього було достатньо, але посидіти з таким красивим видом – це того вартує. Зараз ми знаходимося на одному з найстаріших базарів Торонто. Тут продається майже все. Від сувенірів до продуктів, м'яса, овочі та фрукти, готова їжа. І зараз тут ми скуштуємо канадський десерт. Взагалі на цьому базарі дуже велика кількість різної випічки, булочок. Я навіть знайшла ось такий калач за десять доларів, але зараз ми йдемо не за ним. Ми прийшли, щоб купити дуже популярний канадський тарт. Ось цей, що на низу.
Ну що, цей тарт в мене, я не знаю, я його також один раз куштувала, мені тоді не зайшло. Зараз я купила в пекарні, тоді я купувала в магазині. Ну, на вигляд, чесно, я таке б просто, наприклад, до кави не купила би. Сподіваюсь, що це буде смачно. Коштувало це три долари вже з податком.
Знаєте, я була не права. Перший раз, коли я це куштувала, я купувала в магазині, я вам вже сказала, тоді було несмачно. А зараз, в принципі, ну, не так і погано. Так, це дуже, дуже, дуже солодко, але прям, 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 знаєте, зводить всередині зуби через цю солодкість. Але, в принципі, я думаю, що це не так погано, як я думала спочатку. Мені подобається тут тісто, тому що тісто, знаєте, таке, м- воно і пісочне, і таке дуже м'яке. В тарті всередині тільки вершкове масло, цукор, і от зверху ще горішки пекан. Мені здається, вони залиті цукровим сиропом, желатином, тому це дуже солодко.
Переходимо до наступного продукту, який дуже популярний в Канаді і який споживають тут у дуже великих кількостях. І це кленовий сироп. Декілька цікавих фактів про нього. Для того, щоб зробити літр кленового сиропу, потрібно сорок літрів соку. Якщо ви покладете сироп в морозилку, то він не повинен кристалізуватися. Тут можна знайти ось таку упаковочку сиропу за вісім доларів плюс податок тринадцять відсотків. Ось таке щось незрозуміло в пакетиках, я навіть не знаю, що це. Чаї, пасти, спреди, цукор з кленовим сиропом. Ось такий чай був в дерев'яних упаковочках. Виглядає дуже красиво. Цукерки, льодяники, шоколадки з кленовим сиропом, темні, молочні, білі, будь-які. Навіть є спеції з кленовим сиропом і кава. Якщо пройти на п'ятдесят метрів далі, той самий кленовий сироп можна знайти на декілька доларів дешевше. Ось цей, наприклад, тут коштує шість доларів. Є ще українські магазини і дуже багато всього ще цікавого. На цьому базарчику я знайшла заклад, де продається ну дуже смачна канапка. Виглядає випічка тут так собі, але я хочу скуштувати цей сендвіч. Коштував він одинадцять доларів, чоловік без рукавичок мені його приготував, і потім інший чоловік, після того, як взяв мою готівку, запакував його без рукавичок.
Яка там санітарія, які рукавички? Тільки що чоловік цей, він обслуговував мене, а потім просто-напросто мені запакував сендвіч. Як думаєте, яка я щаслива? Не дуже я щаслива. Ну, тому що це блін, ну капець. Хоч би рукавички вдягнув. Якщо ви думали, що мене це зупинило, що він мені запаковував то все діло руками, то ні. Сендвіч, я думаю, що буде смачний, потрібно прибрати ось цю частину хліба зверху і взагалі буде топ.
Сендвіч реально топ. Мені навіть більше сподобався, ніж ось та картопля путін, тому що картопля ні, а ось сендвіч супер. І ось цей сендвіч, до речі, він називається Монреаль сендвіч, тому що він з франкомовної провінції, і ми коли їздили туди, то там їжа, як на мене, була більш вишуканіша, ніж в Торонто. Я вже одну штучку таку з'їла, я просто забрала з верхньої частини хліб. І тут всередині взагалі гірчиця, помідор і багато м'яса. Бачите, воно навіть там по бокам повипадало, і тут також. Це реально бутерброд дуже смачний. Напевно, найсмачніший бутерброд, який я тільки їла. Просто десять з десяти. Як бачите, пару шматочків вкусила, я з'їла одну штучку, хліб <laughs> я забрала з однієї штучки. І дуже смачно, але жирно. Ось це м'ясо жирне, потім та картопля, вона також жирна дуже. І взагалі, як бачите, канадська кухня, вона така велика кількість жиру там. І головне слідкувати за тим, що ви їсте тут, тому що, що цукру дуже багато. Я коли працювала в кав'ярні тут, головний інгредієнт в десертах, і якщо навіть десерт не вийшов, його завжди можна виправити цукровим або кукурудзяним сиропом. І все, тоді проблеми більше немає. А ви напишіть в коментарях, як вам канадська їжа, чи сподобалася, чи хотіли би щось спробувати. І взагалі підтримайте мій канал будь-яким коментарем, підпискою та лайком.